Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас відео буде про вишивку. А саме вирішила поговорити на таку тему, як вишивальні фейли. Підготувала навіть коробку з моїми вишивками, які в чомусь не вдалися, з певних причин, можливо, якісь я не довишивала або була незадоволена результатом. І я думаю, що це відео буде корисно навіть в першу чергу для мене, щоб я могла порівняти результати, порівняти свій прогрес, подивитись, з яких помилок я допускалась раніше. І також я сподіваюся, що воно буде корисне тим, хто лише починає займатися вишивкою, цікавиться нею, хоче розпочати якийсь вишивальний процес. Ви зможете собі побачити теж, яких помилок варто уникати в роботі. І давайте розпочнемо. Деякі роботи в мене є, скажімо так, вживу. Деякі я буду показувати скріншотами на екрані, тому що, можливо, в мене сирена. Зустрінемось після тривоги. Я повернулась, у нас вже відбій тривоги. На щастя, вона була короткою, і я сподіваюся, що все цього разу без поганих подій обійшлося. Отож, повертаємось до вишивки. Взагалі розповім, як я почала вишивати, коли я почала вишивати. Перші свої вишивки я вишила десь в класі, напевно, восьмому, дев'ятому. Діти дев'яностих і нульових мають пам'ятати такі зошити «Школярик», і з іншого боку, в кінці зошиту, в якихось серіях цих зошитів були схеми вишивок. Там були як і такі українські орнаменти, так і якісь мультяшні тваринки. І по таких схемах я вишивала. Також кілька картинок я вишила за схемами з газети «Господар» чи «Добрий господар». Я приїжджала влітку до бабусі, бабця з дідом купували таку газету, і я дуже любила звідти виривати собі сторінку зі схемою вишивки і потім вишивати це. Нитки, в принципі, колись я не купувала ді ем сі, тому що я знала про існування таких ниток. Нам навіть ще колись якась родичка з Канади передавала такі нитки, і бабця ними вишивала подушку, здається, і рушники. Але вони були дуже дорогими. Звичайно, що ж я, проста школярка, не могла собі таке дозволити, і я купувала нитки на базарі. Ми їх називали гуцульськими. Це прості шерстяні нитки, вони продаються такими мотками. На той час один моточок вартував десь двадцять п'ять копійок. При тому, що, наприклад, ді ем сі коштували п'ять гривень. Ну, орієнтовно десь так.
Так, Мія йде перевіряти, чи добре записується відео, і я вже чую, як вона краде взуття, принесла. Мія, ти прийшла допомагати? Так. Отож, про вишивку. Вишивала я цими шерстяними нитками і, відповідно, також тканину я купувала на базарі, на ринку. І, напевно, це е, була одна з моїх помилок, хоча я розумію, що тоді я вчилася, і я не знала про різноманіття тканин, матеріалів. І для того, щоб на чомусь попрактикувати, повчитися, в принципі, це нормально. Хоча шерстяні нитки, вони часом путались, вони облазили ворсинками на тканину. Це було трохи незручно, але крізь біль, крізь сльози я все рівно вишивала. Вишивала я в одну нитку, деякі орнаменти в дві нитки. Е, якщо я відволіклась трохи на Мію, тому що так мушу пильнувати, що вона там робить в коридорі. Отож, вишивала я такими гуцульськими нитками. Не знаю, чому така назва гуцульські. Ну, так мене бабця привчила, що це гуцульські нитки. Вишивала я, звичайно, підбираючи відтінки, тому що ключі до багатьох схем вже були в ді ем сі, а я так на око прикидала, якими то нитками вишивати. І, напевно, відразу таку першу рекомендацію дам для тих, хто починає вишивати. Шукайте схеми, де небагато відтінків, де небагато кольорів. Там п'ять, шість, можливо, якийсь орнамент, можливо, щось таке примітивне. Вам буде так легше навчитися, і ви не заплутаєтесь в цих всіх нитках, і ваш процес буде швиденьким, ви вишиєте, побачите вже результат, і так, можливо, навіть вам більше сподобається, і тоді вже захочеться щось таке масштабніше вишивати. А ще щодо помилок, зараз буду вам показувати, що ж я наробила і натворила зі своїми вишивками. Так. Ух, багато в мене тут всього. Отакі метелики. Тут їх три. Це перший метелик. Ну, як бачите, тут вже навіть неозброєним оком видно, що оцей фон, який я зашивала, я зашивала в різних напрямках. Тут я шила рядками, тут я вже почала шити стовпчиками. І отут якраз дуже чітко видно цю лінію. Так, і далі цей метелик в мене навіть був в рамочці, тому що, бачите, як його витягувала з рамки. Колись, от також одна з помилок, я садила вишивки на клей, на суперклей.
Це дуже погано так робити. І коли я вже хотіла витягнути цю картинку з рамки, звісно ж, я не змогла її відклеїти, і я її просто обрізала. Куди тепер застосувати цього метелика, я не знаю, але я їх зберігаю, тому що мені їх шкода викидати. І ще отакий метелик. І одна з грубих помилок також, крім того, що видно, як йдуть ряди, які я зашивала. Я шила в дві нитки, і тут тим більше тканина так просвічує. І друга помилка – це те, що я залишала дуже мало місця з країв для того, щоб оформити в рамочку. Тобто в рамці в мене оцей фон також вже загинався, коли я підгинала, натягувала на рамку, на картон. Колись я оформляла вишивки сама в рамочки, це були також такі прості дерев'яні базарні рамки, без скла. Я вирізала картон, наприклад, там, з коробки з-під взуття під розмір своєї вишивки, приклеювала це все до цієї рамки, вона була без скла, вишивка пилилася зверху, ззаді відповідного гачка, щоб її повісити на стіну, теж не було. Просто в цій рамці була така висверлена дирочка. Ну, обходилась підручними матеріалами, як могла, так і робила. Наступна моя картина недовишита. І я думаю, що я її вже не довишую, трохи блікує на світлі. Тут я взяла рівномірку, це я перший раз вишивала на рівномірці. І я вишивала в одну нитку, і хрестик в мене був в одну клітинку. Тобто там, зазвичай на рівномірці я вишиваю там через три, типу в першу і в третю дирочку я вколюю. А тут це було в одну клітинку. Я думала, в мене повипадають очі. Навіть при денному світлі, навіть біля вікна це настільки важко вишивати. Я не знаю, як я взагалі стільки багато вишила. Це така весільна метрика мала бути. Я вишила вже цього коня, нареченого, ще мала бути наречена і їхня ця бричка, карета. Це просто якийсь жах. При тому, що це я вишивала десь два роки тому. Ну, але оскільки я кажу, це моя перша рівномірка. Я не думала, що це буде так складно. Маємо, що маємо. Так, далі в мене були вишивки. Так, я не пам'ятаю, це з якогось французького журналу з вишивками. Зараз, зараз ви зрозумієте, якщо не буде так блікувати, ви самі зрозумієте, яка тут помилка. З цих з картинок, з цих схемок, планувала я пошити мішечки для, ой, не тим боком, для лаванди, для сухих трав. От така друга феєчка, і ще десь була третя.
Можливо, я її зараз і знайду, але це не точно, це не факт. І це була третя фей, три феєчки таких, ще була якась четверта, але я її вже навіть не почала вишивати. Мали бути мішечки. Так от, зараз, бо я вже залізла в коробку і беру те, що не треба. Моя помилка дуже груба, і на інших вишивках вона більш яскрава. Це те, що я шукала центр і розмітку робила простим олівцем. Я тут додам також скріншоти, подушки, картини, якщо знайду фото, де я оцю всю розмітку поробила. І самі вишивки гарні, дуже гарні. Але, знаєте, простий олівець не відпирається нічим. Ні ванішем, ні милом господарським. Я не знаю, чим я тільки його не, не пробувала. Відбілювачем ні, тому що там би вишивка вже взагалі вся пішла б на нівець. От, бачите, ця помилка моя. Це просто якась вишивальна трагедія. Зараз ще розповім також про ці замки, що це за схемки. У мене є ще до нього другий замок і мав бути третій, але мені здається, що я його навіть не починала вже вишивати. Зараз розповім, що це і звідки. Відволіклась, побігала за Мією. Отож, ці схеми замків. Взагалі таких схем на цю тематику їх є досить багато. Якщо я не помиляюся, то штук десять-дванадцять точно є. Це були схеми з польських журналів. Хафти польські, якось так здається. Чи хафт гобеленовий, щось в тому роді. Це визначні архітектурні пам'ятки Польщі. Мені на той час, коли я побачила ці схеми, не пам'ятаю, звідки в мене були ці журнали, або з якогось торренту, або хтось мені в якійсь групі ВКонтакті поділився ними. На той час ще ВКонтакті було. І там було дуже багато всяких піратських схем, цього всього добра. Розповсюджували все, що могли. Мені дуже сподобалась кольорова гама цих схем. І взагалі оці такі детальки, віконечка, бекстіч. Сама по собі ця вишивка проста. Як бачите, тут я вже не розграфляла олівцем, тут вже мені трохи дав Бог розуму. А оцю роботу я просто зіпсувала. Причому це була якраз перша робота з цієї серії. Я її вишила, ну, дуже швидко, не знаю, можливо, там за кілька днів. Вона настільки мене тоді захопила, і це я вже купувала тут ді ем сі, вже вишивала по ключу.
І знову ж таки, тут я трохи замало полишала місця для рамочки. Можливо, можливо, колись я таки оформлю цю вишивку. А цю, скоріш за все, напевно, я таки перешию, тому що вона мені дуже подобається. Якщо, до речі, мені не зраджує пам'ять, то це у Вроцлаві ця споруда. Ми якраз в листопаді з друзями літали у Вроцлав, і мені здається, що це звідти. А звідки оце, то я вже не знаю, не, не пам'ятаю, що тут зображено. Отож, дуже груба помилка моя – це розграфляння канви ручкою або простим олівцем. Так само я і вишивала подушки якісь з орнаментами, теж там таке натворила, наробила. Так, далі. Я собі записала, що я ще мала сказати. Вишивка без п'ялиць. З п'яльцями я почала вишивати тільки недавно. Раніше я так тримала тканину, там, чи вона накрохмалена, чи не накрохмалена. Але вишивала я, як було, без п'ялиць. І от е, тут взагалі зараз покажу вам вишивку, на якій просто збірка помилок. Отож, перша помилка – це те, що тут вишива... вишивалось без п'ялиць. Боже, так прозора така тканина. Як бачите, ця тканина просто тут стягнута, тут десь поїхала, вона вже навіть не прямокутна і незрозуміло яка. Отут, коли я вишивала вже півхрестом оцей фон, воно просто потягнуло за собою по центру всю тканину. Друга моя помилка – це те, що я купувала тканини на базарі, це не якась, це не Аїда, це навіть, я не знаю, Панама, не Панама. Ну, суть в тому, що тканина, по-перше, ну тут вже більш-менш рівні хрестики, а така сама в мене є біла, то там хрестики просто прямокутні. Тканина світиться. Тканина така тоненька, просто як марля. Ну, от ви бачите мене крізь цю тканину. Це теж така груба помилка. І ще одна помилка – це те, що я не завжди обметую краї вишивки. Вона торочиться, десь там залазить ці нитки, обтріпуються. Ну, так собі виглядає. Наступна моя помилка. Хто, можливо, вже впізнав, що це за вишивка, це схема від Dimensions. Але, як я вже згадувала раніше, колись багато з нас були користувачами такої мережі соціальної ВКонтакті.
І, звісно ж, схему я цю скачала без набору, тобто без ниток, без нічого, просто схема і номерки ниток, відповідно, такі як в Dimensions. Вони відрізняються від ді ем сі. Там йде номер ниточки і назва ниточки. Далі я дуже заморочилась, тому що я знайшла в інтернеті щось типу калькулятора, який переводить номери ді ем сі і номери Dimensions. Тобто, якщо там, наприклад, Dimension номер там один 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 один, то в ді ем сі він вам переведе, відповідно, там, там сімсот двадцятий чи який там це буде номер. Це не точна інформація по, по номерах, це як приклад. Отож, перевела я ці нитки. Далі я заку-, ну, тут було дуже багато відтінків. Далі я вирішила, що мені потрібно купити вже ді ем сі. Але якось би зекономити. От знаєте, оце якось би зекономити зіграло дуже погану, дуже поганий жарт зі мною. Тому що ді ем сі я купила не оригінальні. Боже, мені аж соромно. Я купила не оригінальні ді ем сі. Це вже, рахуйте, я перевела Dimensions в ді ем сі. Потім ці ді ем сі я замовила на Аліекспресі. Вже ті номерки, які в мене були переведені. Деякі відтінки з них відрізнялися. Деякі нитки були не такими гладенькими, як ді ем сі-шні, а такими трошки кошлатими, щось наподобі як шерстяні, як ті, що я вже згадувала, гуцульські. Ох, вишивала я, вишивала. Потім подивилася, що я оце наробила, напартачила. І просто лишила собі це на пам'ять, як більше не робити. І вам показую, як не варто робити. Я думаю, що колись я таки замовлю собі цей набір, тому що я його все-таки хочу вишити. Він називається м, Північне сяйво. Так, здається, Північне сяйво. Я його собі замовлю. Не знаю, яка там канва йде в комплекті, чи біла, чи не біла. Но все-таки я планую, що це буде вишиватись на чорній тканині. Ех, на нормальній тканині, на якійсь аїді або, можливо, навіть вже на рівномірці. Тому <laughs> побажайте мені успіху. Е, так, далі ще подивлюсь, що в мене тут, яке добро в коробці. Більше, в принципі, в мене тут таких не збереглося вишитих робіт. Усі десь, е, ті, які мені не подобались, е, я могла викинути або могла розпороти.
Або, можливо, вони в якійсь ще іншій коробці, але наразі я знайшла тільки цю. Зараз я ще також пошукаю по фотографіях, які в мене були роботи раніше. От ззаді мене відкрита моя стара інстаграм-сторінка, де я старалась вести суто всі свої хендмейд вироби, свої вишивки, якісь листівки. До речі, я пробувала вишивати листівки, дуже цікаве заняття, дуже прикольне, але треба трохи набавитися, це там вирізати картон спеціально, його згинати, робити ці рамочки всередині. Хоча це цікаво, і наскільки я бачила, то людям приємно отримувати в подарунок такі хендмейд листівки. Тому, якщо ви шукаєте якусь, можливо, ідею для подарунку, то можете взяти собі на замітку. Отож, зараз я підшукаю ще, які я хочу вишивки показати. А в продовженні, в другій частині цього відео, я планую вам показати загалом усі свої роботи за весь час, що я вишиваю, те, що я маю сфотографоване, тому що не все вже в мене є, дещо загубилося. А і ще також згадала, що от оці метелики, я згадувала, що на зошитах школярик були схеми, а оці от метелики це були схемки в журналі «Клас». Теж був такий підлітковий журнал, дуже класний, він видавався в Тернополі. Дуже шкода, що нема вже цього журналу. Тут я вже зараз почну ностальгувати про журнал «Клас», про газету «Експрес-Кул» львівську, теж, яку читали в школі, можливо, ще навіть на перших курсах університету. От я не пригадаю вже, в якому році перестали її випускати. Гарно було, гарно. Отож, зустрінемось в продовженні цього відео, де я вже буду вам показувати усі свої роботи вишиті загалом. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, залишайте коментарі, що вам було б цікаво ще побачити в наступних відео. Можливо, ви поділитесь, які у вас виникали фейли при вишиванні, які помилки ви допускали, чого навчилися і як давно вишиваєте. Буду рада новій зустрічі з вами. Па-па!